Всім привіт! Сьогодні ми розберемо е, відео виступу Леонардо Ді Капріо в ООН у дві тисячі шістнадцятому році. Розбираю е, граматику, лексику, фонетику вибірково, не все підряд, бо це буде на, на годину запису відео. Окей, отже, поїхали.
Thank you, Mister Secretary General, Your Excellencies, ladies and gentlemen, and distinguished guests. I am honored to be here today.
Thank you, Mister Secretary General. Дякую вам, пане генеральний секретар. Your Excellencies, ваші високоповажності, ladies and gentlemen, пані та панове, and distinguished guests, та шановні гості. Це distinguished – це такий не, не дуже вживаний вираз, але більше для такої аудиторії інтелігентної, більш для інтелігентної. I'm honored to be here today. Тут у нас пасивна форма I am honored, тобто актив – це коли є е, актив – це коли на щось спрямована активна дія, а пасив, він ще називається страждальна, страждальна форма. Тобто, коли активної дії немає, а на щось дія спрямована. Тобто я нічого не роблю, дія на мене спрямована. Отже, I am, пасив – це завжди дієслово to be присутнє, тобто це може бути теперішній час, минулий, майбутній, неважливо. Тобто дієслово to be у відповідній формі згідно до особи, так, або я, або he, she, it, буде is тоді. І третя форма, якщо це неправильне дієслово, або просто минулий час нашого смислового дієслова.
I stand before you not as an expert, but as a concerned citizen.
I stand before you, я стою перед вами, not as an, not as an expert, не як експерт, but as a concerned citizen, але як стурбований, зацікавлений громадянин. Отут, тут, на що б я хотіла звернути увагу, це е, в оце поєднання not as, він говорить як not as, це у нас е, називається феномен <laughs> flap T, коли буква T знаходиться між двома голосними, не лише, але це той варіант, вона стає дзвінкою, тобто вона звучить не як T, а як щось середнє між D і R. Таке р, оце flap – це як плескання. Not an, not as an expert. І, і знову but as, but as, знову ж таки, but as, та сама, та сама flap T, as a concerned citizen.
One of the four hundred thousand people who marched in the streets of New York on Sunday and the billions of others around the world who want to solve our climate crisis.
One of the four hundred thousand. На що я тут хочу звернути увагу, дуже часто додають закінчення S студенти. Цього не потрібно робити, тобто four hundred лишається в однині, ми не кажемо four hundreds. І thousand також ми не додаємо закінчення S, ми не формуємо множину four hundred thousand. People who marched, один з чотирьохсот тисяч людей, які march – це як марширувати, виходити з протестом. In the streets of New York on Sunday, на вулиці Нью-Йорку в неділю. Ну, це мається на увазі неділя, там в дві тисячі шістнадцятому році якась неділя, на, на якій відбувся, в яку відбувся цей захід. And the billions of others, і мільйони інших around the world, по всьому світу, around the world, дуже поширений вираз, прям, who want to solve our climate crisis. Хто хоче вирішити, to solve our climate crisis, нашу кліматичну кризу, або, ну, кризу, кризу, кризу клімату, кліматичну кризу.
As an actor, I pretend for a living. I play fictitious characters, often solving fictitious problems.
As an actor, як актор, ми додаємо артикль an перед іменником, якщо іменник починається з голосною, тому що ми, ми не можемо сказати a actor. Тоді дуже важко вимовити, тобто воно не, не, не читабельне, воно не, не можна його вимовити. Для цього, власне, цей an для полегшення вимови. Да? As an actor, I pretend for a living. Я, ну, типу, претендую на життя, якщо дослівно, я вдаю, що я живу. Да? Як актор я граю життя, я вдаю, що я живу. I play fictitious characters. Я граю фік- фіктивних персонажів. Characters – це не лише характер, character, да? Це ще може бути персонаж, герой. Often solving fictitious problems. Часто, які часто вирішують фіктивні проблеми.
I believe that mankind has looked at climate change in that same way, as if it were a fiction.
I believe that mankind, я вірю, що людство, mankind – це людство, has looked at climate change in that same way. Дивиться, тут у нас теперішній перфектний час, тобто є результат. На даний момент ми бачимо, що люди дивляться, є певний результат. At climate change, на кліматичні зміни in that same way.
Дослівно, в той самий спосіб, тобто так само, абсолютно так само. As if it were fiction. Ніби це фікція, ніби це вигадка, ніби це не по-справжньому. Okay.
As if pretending that climate change wasn't real would somehow make it go away. But I think we all know better than that now.
As if pretending, ніби претендуючи, that climate change wasn't real, що кліматичні зміни нереальні, не, не справжні, це не по-справжньому. Would somehow make it go away. І якось, якось підуть геть, якось самі підуть геть. But I think we all know better than that now. Але я думаю, ми всі знаємо, we all know better, краще than that now, ніж те зараз. Тобто це дослівно, якщо ми його складемо. Але я думаю, що ми, ми всі знаємо краще, як насправді, як насправді все відбувається.
Every week we're seeing new and undeniable climate events, evidence that accelerated climate change is here right now.
Every week we're seeing. Ось тут у нас дієслово to see, бачити, воно не вживається в формі continuous, але він його вжив в формі continuous. Іноді це можливо, це якби порушення граматики, але іноді вони порушують цю граматику для підсилення емоційного висловлювання, для акцентування на, на чомусь. І дієслово, що не вживається в формі continuous, воно може бути вживане, але для цього потрібна підстава, тобто не можна просто так змінювати, якщо просто захотілося. Тобто можна, але це в виняткових випадках. We see new and undeniable climate events. Ми бачимо нові та undeniable, беззаперечні, незаперечні. Да? Тобто deny – це заперечувати, undeniable – беззаперечні, кліматичні явища, да, дослівно події, кліматичні явища, evidence – докази, that accelerated climate change, що прискорений, accelerate – це прискорювати, accelerated – прискорений, кліматичні зміни is here right now. Тут прямо зараз. Right now – це прямо зараз.
Droughts are intensifying, our oceans are acidifying, with methane plumes rising up from the ocean floor.
Droughts are intensifying, droughts – посухи, засухи, intensifying – посилюються, інтенсифікуються, да, легко дуже слово запам'ятати, посилюються. Our oceans are acidifying, наші океани окислюються, acid – це е, кислота, е, окислюються with methane plumes, з метановими шлейфами, rising up from the ocean floor, які піднімаються з дна океану. От у нас теж тут цікавий елемент ocean floor, у нас два іменники. Коли у нас два іменники, ми можемо, ми, ми не обов'язково можемо сказати the floor of the ocean, ми можемо сказати the ocean floor. Тобто один іменник означає інший, ми його можемо поставити наперед, перед ним. Перед ним. Ще, ще тут на що б я звернула увагу по вимові our oceans, за правилами connected speech або лінкінга американської, англійської, коли одне слово закінчується на R, а інше починається на голосну, то ця R відривається від попереднього слова і приєднується до наступного. Тобто, виходить our oceans, типу не our oceans, а our oceans, типу oceans. Ми відриваємо R і, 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 і приєднуємо до наступного слова.
We are seeing extreme weather events and the West Antarctic and Greenland ice sheets melting at unprecedented rates, decades ahead of scientific projections.
We're seeing, знову ж таки, seeing в, в формі, формі continuous, extreme weather events, екстремальні погодні явища, явище weather events, знову ж таки R, відриваємо, додаємо до наступного слова weather events, and the West Antarctic, і західноантарктичні, да, одразу в множину ставимо, бо ми бачимо наперед у нас ice sheets в множині, та and Greenland, та гренландські ice sheets, це як льодовико, льодовикові щити або просто льодо, льодовики, melting at unprecedented, unprecedented, тають безпрецедентними rates, ну, темпами, да, rates, це як градація, да, темпами. Decades ahead, decades – це декада, десяток років. Ahead – це наперед, тобто на, десят, на декади, на десятки років випереджаючи of scientific projections, прогнози науковців.
None of this is rhetoric, and none of it is hysteria. It is fact. The scientific community knows it, industry knows it, governments know it, even the United States military knows it.
None of this is rhetoric. Ніщо з цього не є риторикою, тобто це, ні, це не голослівні висловлювання, так? Тобто ніщо з цього не є риторикою, and none of this is hysteria. І ніщо з цього не є істерією. Це не істерика і це не просто пусті слова, можна так. It is fact. Це факт. It is, знову ж таки, тут flap T використовується між двома голосними, буква T стає дзвінкою. It is fact. The scientific community knows it. Наукове співтовариство знає це. Додаємо до дієслова, до смислового дієслова додаємо закінчення S, оскільки підмет знаходиться в третій особі однини, community – це воно, he, she, it. Коли ми в, в реченні будуємо речення, використовуємо в, в підметі, під, підмет у нас знаходиться в третій особі однини до смислового дієслова, тобто що робить підмет до смислового дієслова, ми додаємо закінчення S. Knows it. Industry knows it. Та сама історія, індустрія, тобто промисловість, вона, да, she knows it, знає це. Governments know it. Тепер у нас множина governments. Ми не додаємо закінчення S до смислового дієслова, тепер, тому що у нас множина. Ми додаємо закінчення S тільки, якщо третя особа однини he, she, it, він, вона, воно. А тут множина, ми не додаємо know it. Even the United States military knows it. Навіть е, військові Сполучених Штатів знають це. Е, ну, тут військові, ми кажемо військові нашій мові, ми кажемо військові, у них military – це однина, military, да, як військо, армія, да, типу, то додається S, тому що третя особа однини. Ось, ось таким чином. Дякую за перегляд. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, задавайте запитання. Можливо, якісь відео вам цікаво розібрати. Буду читати, буду, буду дивитися. Дякую.